Вітаю вас, шановні глядачі. Багатьом доничанам ця споруда відома як обласний палац дитячої та юнацької творчості. Але мало хто пам'ятає, що під час війни тут був збірний пункт, звідки українську молодь відправляли до Німеччини. З кожним роком ми все далі і далі віддаляємося від подій Великої Вітчизняної війни. Проти деякі сторінки того страшного часу і до сьогодні залишаються маловідомі. Серед них і долі Остарбетерів невільних працівників Третього Рейху і окупованих ним країн Європи. Ці молоді люди стали заручниками жорстокої гри двох тоталітарних систем. Родився і був у місті Сталіна. Мої батьки були обезпечені, вони були дуже доброжелательні. Мене і сестру дуже любили. Ну і все, потім в це час я вам скажу, що я вчився значит, в школі, у мене була атлічна сім'я і, і так як вони були безпечений, у нас є е ми дітей біхалій. Скільки шостарбетерів планувалося вилисти з території СРСР згідно нацистському плану Барбароса? Аніскільки Адольф Гітлер вважав за потрібне розпочати війну з радянським союзом у травні або червні 1941 року і завершити її за три-чотири місяці до початку холодів. Блискучій перемозі найсильнішої на той час армії Європи Фюрер ані трохи не сумнівався. Адже Франція була окупована за півтора місяці, Норвегія за дев'ять тижнів, а Данія взагалі за декілька годин. Вже влітку 1941 року економіку Німеччини було зорієнтовано на розширення ресурсів і повернення німецьких солдат з фронту після швидкої перемоги над Радянським Союзом, але війна затягувалася. На територію Донбасу нацисти вступили вже восени. Однажды мы утром просыпаемся, и, а я жил в центре города, это сейчас там, где находится э, авто, а, телефонная станция и Ворошиловский райисполком. Мы приходим, на этом, и на этом здании висит фашистский флаг. Ни боев, ни крови, мы не видели ни одного солдата. І з цього, з цього моменту почалися челясні оскільки війна затягувалася, нацистський уряд прогнозував загострення економічних проблем. І тому, 7 листопада 1941 року, коли німці вже були в кількох десятках кілометрів від Москви. Герман Герінг одним з перших запропонував використовувати робітників зі сходу, тобто з СРСР, для потреб Німеччини. На перших порах когда немцы оккупировали Донецкую область, и когда было объявлено о том, что производится, хочу обратить внимание, набор на работу в Германии, то было очень много добровольцев. Ну, этому способствовала и пиар-компания, как мы сейчас это называем, и обещание золотых гор и так далее. В цілому на роботу в Германии було, по предварительним нікоти нашим даним. Ну ані підтверждається і статистика документальний порядка 125 130 тисяч. Про старбайтерів, які виїхали на початкових етапах до Німеччини, уряд СРСР мовчав, адже вони виїжджали добровільно. Можливо, люди вірили в те, що на них чекає нове. Краще життя. Германия зовет тебя. Уезжай в прекрасную Германию. Сто тысяч украинцев уже работает в свободной Германии. Как насчет тебя? Когда уже немцы, пришла власть, по-настоящему, комендант в городе был и все, кругом висели плакаты, что поезжайте, и то, и другое. Но с нашего города поехало только 17 человек. Ну, все, що населення осуждало этих молодих людей. Ілюзії исчезли одразу після того, як перший з потягів досяг Дортмунду. Як не дивно, але німецька цензура пропустила багато листівок та листів, у яких писали про справжнє становище справ. Коли підвозять к воротам, а кругом огорожена колючей проволокой. Ну тут ми й поняли, куди попали. Ми с Марией підняли такой вой, що страшно було слушать. Люся, ти писала, чи хожу я тут в кіно, нам тут не до кіно. Звісно, після таких листів бажаючих їхати більше не знайшлося. Окупаційна влада почала насильницький угон до третього рейху. Вечером прийшла ця квартальна з цього із помощником старости з такою собакою і сказали мамі. чтобы я, э, что они меня сейчас угоняют на вокзал. А, э, но сказали, что эшелон будет утром угоняться. Мама стала на колени, стала просить. Мы ей хоть что-то спечем, что-то сделаем. Это ж, э, угоняют, это ж не, не... Ну, не ослабили меня. Отец там, я сказала, что я все равно не поеду, я повешусь. Отец пригласил священника, и он всю ночь со мной разговаривал и говорил, что все равно наши победят. Ты можешь выжить и жива останешься. А если ты сейчас повесишься, значит, все, кончится жизнь твоя. Ну, я, конечно, благодарна этому человеку. Вот я прожила 88 лет уже. Остарбетерами називалися рубітники з територій, які стали радянськими до 17 вересня 1939 року. Середній вік 16-17 років. Найбільше людей на підневільні роботи вивезли з України понад мільйон чоловік. У сусідньої Білорусі було відправлено у третій Рейх майже 400 тисяч. Чоловік. Моя бабуся Анна Марковна Дроздова. Вона у в му році, коли 18 лет, вона поїхала вчитися в Могилів. Закончила двухгодичные фельдшерско-акушерские курсы и перед самой войной в 1940 году была отправлена работать в деревеньку Небытого Гомельской области. Но ну, фактически, если смотреть по карте, очень близко от нынешней украинской границы. Именно там ее застала война. По воспоминаниям, которые папа рассказывал со слов бабушки, когда это все случилось, когда их загнали в эту теплушку, многие девчонки были на грани истерики. А вот бабушка была, она удивительно спокойна. На нее такое спокойствие с не зашло. Она тогда поняла, что со мной будет все хорошо, я выживу, я вернусь домой, все будет хорошо. И вот это вот, может быть, спокойствие ее держало все эти годы, все эти испытания, которые ей пришлось пережить потом. Вот тут был колись розташований рынок. Звичайно, каждый дня тут собиралось и багато людей. І саме тут, у 1942 році, гітлеровці почали влаштовувати облави. Я знайшов цілу коробку і, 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 іголки циганські, знаєте, великі іголки. Я їх виставив сюди на оба лацкана, як все одно, знаєте, чеченці зараз носять. І пішов на базар. Базар був коли-то там, де бувший універмаг зараз центральний. І там я скажу, що каждый через день я зарабатывал на буханку хлеба все-таки, продавая эти голки. А однажды, однажды окружили этот этот э, базар, в основном полицаи наши и немного немцев, и согнали нас в госучреждение. Що це це госудження там, де зараз філамунія раніше було по чомусь госсуджено І туди нас всіх молодих, в основному молодь, згнали туди, от, переписали нас. Навіть у таких страшних ситуаціях, як війна і примусовий угон під страхом смерті, у справу втручається випадок. Не всі, хто мали відправитися на рабську працю, виїжджали. Не все, кто божала залишитися, могли втекти. Моя двоюродная это прабабушка Мария Федоровна. Она, ну, в общем-то, сделала нестандартный ход она смогла спасти свою дочь от этой арабской неволи. Ну, нужно было знать этот характер, эту находчивость. Она тот день. Аню заперла в погребе, пригрозила ей заперла в погребе, на станцию пошла сама. Нашла на этой станции, когда уже вот этот товарняк формировался, молодежь называли по спискам, загоняли в эти вагоны. Она нашла полица из местных. Она к нему подошла так отвела в сторонку, взяла его за грудки, хорошо придушила, при том, что маленького росточка, да, наверное, на голову ниже его, она очень маленькая была, и говорит ему: Если я вот сейчас что-то сделаю, а если ты хоть слово скажешь, я тебя убью. Ну он кивнул все нормально. И вот объявляют имя ее дочери. Вызывают. Анна Тельбенева. И мама заходит в вагон вместо дочери. Она отыскала Петю, племянника своего. Говорит, Петя, пошли, я тебя выручу. А тут не решился. Или испугался, или не понял ее задумки. Вот. Ну, дальше уже, уже готовится закрывать дверь, а она на выход. Говорит, ты куда? Как куда? Я Мария Федоровна Тельбенева. Я провожала дочь. Вот мои документы. И она доигрывает этот спектакль до конца. Со слезами на глазах машет поезду и спокойно идет домой. Никаких преследований не было, а вскоре их освободили. А двоюродный брат Ганны, Петро Рязанцев, был вывезен на подневильные работы. Ему было приблизно 14 лет. Что касается Пети, он попал на военный завод, судя по маленькой открыточке, которая сохранилась. Там на этой открыточке Написано були німецькі города. І один із них це був Бремен. Тобто, є основня полагають, що він здержався где-то на северо западі Германії, десь -то в тому районі, мені так кажеться. По різному склалися долі інших наших героїв в Німеччині. Віктор Самохін працював на шахті в Гельзінкірхені, Олександра Овечко на металургійному заводі в Дуйсбурзі. Марія Писаренко у Берліні спочатку була хатньою робітницею, після працювала на заводі. Багато що вдолі Остарбайтера вирішував випадок. Набагато складніше було працювати на підприємствах. Легше було тим, кого купували для роботи у домі або господарстві. Там багато що вирішував характер господаря. Неповнолітній робітник зі сходу коштував 7,5 марок, повнолітній 12 марок. Заробітна платня у Німеччині на той час дозволяла будь-кому купити собі декілька робітників на місяць. Були лагеря. для военнопленных. Были концентрационные лагеря типа Треблинка, это лагеря уничтожения. Были лагеря смешанного состава, ну, вот Аушвиц или Освенцим, это лагеря уничтожения. А были лагеря смешанного, такого, которых людей, допустим, вывозили на работы принудительные. Это заводы в основном военные, ну, может, по фильму кто-то знает. Дора были это те, кто изготовляли оружие там, для Германии. Но в любом случае и те, и другие э, слагалось доктрине, подлежали уничтожению. И те, и другие. Ну, чему мы и знаем в истории немало примеров. Хотя даже такая машина, как нацист, нацистская машина не смогла Справиться з цим количеством заключених я ймею до справитися з уничтоженням. Робітники зі сходу працювали в жахливих умовах по 10-12 годин на добу. Їх погано годували, а заробітну платню, яку їм обіцяли, фактично не давали на руки.